В цьому році, якщо казати про шістнадцятий рік, внесено багато змін в різних напрямках. Так, стосовно видачі посвідчень багатодітним сім'ям, надання пільг, допомоги сім'ям з дітьми. Також затверджено порядок призначення або відновлення допомоги внутрішньопереміщеним сім'ям. Якщо про видачу посвідчень багатодітним сім'ям, то внесено зміни, що до порядку видачі посвідчень, що посвідчення видаються сім'ям іноземцям або особам без громадянства, якщо вони перебувають в Україні. Раніше, ну, на законних підставах, раніше посвідчення видавалось тільки за умови надання паспорту громадянина України. А також внесено зміни по внутрішньо переміщеним особам з видачею, з видачею посвідчення. Також внесено з першого січня, що стосується державних допомог, внесено зміни в надання двох видів допомог. Це допомога одиноким матерям і тимчасова допомога сім'ям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто з січня шістнадцятого року ці два види допомог надаються відповідно до сукупного доходу сім'ї. І змінено не тільки умови призначення цих видів допомог, але і розміри допомог. Вони збільшені, тому одинока мама призначається як різниця між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і сукупним доходом сім'ї за попередні шість місяців перед зверненням. Тимчасова допомога призначається як різниця між п'ятдесят відсотків того ж прожиткового мінімуму і сукупним доходом. Також з травня місяця цього року збільшено прожиткові мінімуми, відповідно до яких призначаються всі види державних допомог. Державні допомоги з травня місяця перераховані вже відповідно до нових прожиткових мінімумів автоматично, без звернення громадян, і громадяни вже другий місяць отримують державні допомоги в нових розмірах.